Вітаю учнів на уроці української літератури. Нагадаю, що ми працюємо з вами з історичною повістю Андрія Чайковського «За сестрою». На минулому уроці ми трохи дізналися про е, життєпис письменника, дізналися зі спогадів е, його там товаришів, знайомих, так, ким він був, як він поводився. І, власне, це були лише позитивні відгуки від людей, які знали особисто Чайковського. Ну, а ми вже знайомимося з його повістю. Достатньо така історична, ну, зрозуміло, що тут історичні події, але багато таких різноманітних, знову ж таки, лексичних засобів. Згадаємо, так, коли читали Захара Беркута Івана Франка, то пам'ятаємо, що там дуже багато історизмів, діалектизмів, архаїзмів, тобто тут плутанина лексики, але для того, аби передати ту атмосферу, яка була, яка панувала тоді, за тих часів. А, власне, тут більш таке осучаснене бачення, менше таких слів, але вони трапляються все одно, і вони будуть траплятися. І бачимо динамічність цього, цього сюжету. Зараз ми з вами зафіксуємо. Зафіксуємо, з якою темою ми працюватимемо. Відповідно, будемо продовжувати працювати із текстом, тому що це важливо, це нам потрібно. п'ятнадцяте листопада. Класна робота. Тема Андрій Чайковський. За сестрою. Динамічний. Давайте так, динамічний маленькою. Ось тут напружений, напружений, динамічний сюжет героїко-романтичної повісті. Напружений динамічний сюжет героїко-романтичної повісті. Є. Так, ну і ми з вами зупинилися на сторінці, точніше, якщо сказати точно, то ви зупинилися, бо на домашнє завдання було дочитати до сторінки сімдесят два включно.
І у нас є ось таке запитання на сторінці сімдесят два чотири. Доведіть на прикладі четвертої та п'ятої частин твору Чайковського «За сестрою», що це епічний твір. Дивіться, епічний твір, чим він відрізняється від, наприклад, того ж ліричного вірша? Тим, що це розлогий, великий за обсягом текст, де діє багато різноманітних персонажів, є конкретний сюжет, так, сюжетна лінія, багато епізодів, може бути декілька сюжетних ліній, тобто там ось такі чинники діють, так? Якщо ж це вірш, то ми можемо чітко з вами відрізнити вірш, так? Це римована, віршована, віршована мова, не текстуальна, так? А віршована, і бачимо, що там а, має бути або римування, якщо це акровірш або а, вірш без рими, то відповідно там а, теж є певна структура його. А, розуміємо, що лірика там може бути, автор описує або авторка пейзаж, так, тобто пейзажна лірика, а, там громадянська, якщо ми беремо там у Шевченка, так, філософська, якщо там якісь роздуми про а, якусь е, подію, так, а ось епічний, все ж таки розлогий, масштабний текст. Так, епічні, великі за обсягом, це романи, повісті, то такі невеликі можуть бути там оповідання, новела, казка, так, це теж епічний текст. Відповідно, ми і е, розрізняємо. А насправді, в чому виявилася теплота родинних стосунків братів Судаків, постійно панує взаємодопомога, взаєморозуміння, взаємоповага, вихованість, стриманість, обміркованість, тобто ну, настільки вони працюють так в тандемі, можна сказати, рухаються, зростають, допомагають одне одному, і це дуже важливо, на цьому акцентує автор повісті увагу читачів, підіймає такі питання, як ось ці, можна сказати, стосунки між так, рідними. Розуміємо, що ці стосунки ось вони такі дійсно теплі, вони дійсно теплі через те, що постійно є підтримка, є до кого звернутися, є хто допоможе. Це дуже важливо і, і в а, сьогоденні. Тобто зараз, у двадцять першому столітті, обов'язково потрібно об'єднуватися, допомагати одне одному, менше звертати уваги на якісь несенітницю, на якусь, так, незрозумілі речі, які нам просто заважають. Це воно не варто нашої уваги, воно не, не варте нашого часу. Це безцінне. Час наш – це безцінне. Його краще витратити на щось приємне, на щось корисне, аніж на якісь чвари, плітки і таке інше. А, тому, звісно, ось так і визначається в цьому тексті. А, так, Остап Тріска, ну, в принципі. Пригадайте, що таке кульмінація. Так? Ну, кульмінація, насправді, це такий найбільш загострений епізод, найбільш загострений е, момент у тексті, який начебто перегортає все е, з ніг на голову, і ми розуміємо, що щось змінилося, і ми вже в очікуванні, як далі буде розвиватися подія, а що далі буде робити той чи інший, а, власне, персонаж. Як ви вважаєте, порвання Павлуся виручити з неволі Ганнусю сильніші від братових чи батькових? Так, вони сильніші. А настільки у Павлуся був запал, так, він з'явився цей запал, він поставив собі за мету, що він допоможе Ганнусі, він визволить її, він будь-що витримає усі там перешкоди, все це витримає, якісь проблеми, все це зможе опанувати. Це для нього досвід. Так? Він ще дитина. Він ще дитина, але все одно він уже мислить як доросла людина, яка відповідально ставиться до того, що вона робить. А, так, ось у нас є таке завдання, напишіть коротке висловлення півсторінки, що починається так. У четвертому, п'ятому, п'ятій частині повісті мене найбільше вразило. Ну, це, мабуть, буде таке домашнє завдання вже на оцінку. Працюємо далі. Шостий, шоста частина. Хлопець за ці два дні освоївся зі степом і татар тепер не боявся. Розуміємо, так, що тут у нас є татари, як вороги. Якщо у Захара Беркута там були монголи, то тут татари. У нього ж була шабля та два пістолі, то не те, як він тікав зі Спасівки. Нагадаю, що Спасівка – село, в якому, в принципі, починають відбуватися події. Тепер він вже міг між козаками бував у поході і бачив, як татарин б'ється. Уже перед вечором доїхав до якоїсь ріки, вода пливла між двома досить стрімкими берегами, тут і ночувати буде, аби тільки хороше місце знайти. Та лише з'явився над берегом, його обсіла хмара комарів, що аж в очі лізли. Від комарів найліпше обігнатися ватрою, ватрою ось діалектизм, до речі, це вогнище. Вона й вовка відстрашить, дійсно, Ватра, вогнище розпалювали, якщо знаходилися там у глибокому, так, лісі, аби відлякати тварин, а хоча не завжди це було так. Інколи це могло навпаки їх зацікавити, що ж це там таке, і вони починають і бігти на цей, на це світло. Зате татарина може привабити. А треба б десь так у затишку, щоб не видно було. Він узяв коня за поводи, йшов понад берегом і пильно розглядався. Тут наглядів два стирчачі під берегом на сажень висоти камені, що стояли рядом, лишаючи між собою невеличку прогалину. Зараз привів туди коня і припняв до куща. Потім побіг на берег і почав збирати цілими оберемками суху траву і бадилля. Все те скинув зверху в прогалину між каменями. Тепер викресав вогонь, запалив віхоть сухої трави і пішов поза верболіз у прогалину. А він, він знав, що в таких місцях може жити гадюка. А гадюка вдень не страшна, еге ж, скільки їх сам Павлусь замордував у степу таким ціпком, але вночі то вже не те. Вона вкусить так, що людина або скот пухне, і тре... людина або скот пухне, і треба їхати до знахаря. Павлусь не раз те бачив, а тут знахаря немає. Справді, коли Павлусь засвітив у прогалині, зашипіла гадюка, утікаючи поміж кущів. «Вибачай, пані матко, – заговорив стиха е, Павлусь, що не дав виспатися. Цього разу поступися гостеві. За це вранці спасибі тобі скажу». Павлусь розвів тепер невеличку ватру, комарів прогнав, оглядаючи своє логовисько, він побачив під берегом печеру і подався туди з віхтем горючої трави. Тепер він відчув, що хоче їсти. Він не хотів з'їдати всіх своїх запасів, забавляючи себе, визбирав потоптані гадюченята і кидав у вогонь. А вони на вогні вертілися, пухли, відтак тріскали, жизки розліталися, але тою забавкою голоду не заспокоїв. Павлусь міркував, чи не можна б з'їсти печену гадюку або жабу. Таки жабу ліпше, у ріці, мабуть, вони є. Якби лише зловити, бо їсти страх хочеться. Можна б і птицю вбити з пістоля, та тепер ніч, нічого не поробиш, треба пекти жабу. Він узяв жмуток трави, запалив і пішов до ріки. Кілька наляканих жаб скочило справді у воду. Хлопець поліз у воду з вогнем, забувши про небезпеку. Такого дива він ще не бачив. Вода була йому вище колін, чиста, на споді виднівся пісок. Аж дивиться, а біля нього щось плеснуло по воді. Він стояв, не рухаючись, трава горіла ясно, з неї відпадали яскраві іскри на воду, і тут же з шипінням гасли. Павлусь побачив, як підпливла риба, тоді запустив блискавкою руки у воду, піймав рибу коло голови та впиялив пальці в її зябра.
Догораючи траву, пустив на воду, його огорнула пітьма, лише бачив білу рибу у своїй руці, що пручалася на всі боки. Це, мабуть, краще, ніж жаби, подумав Павлусь, слава тобі, Господи. Виліз на берег і пішов у свою печеру, де вже вогонь почав пригасати. Павлусь докинув бадилля, полум'я розпалахнуло, і він заходився коло риби. Павлусь не пам'ятав, чи йому що так смакувало, як ця риба, тепер помолився, укрився кожухом і заснув без журу. Він прокинувся рано від того, що хтось сильно штовхнув його вбік, розплющив очі і побачив над собою високого чоловіка з люлькою в зубах. Чоловік був одягнений у подерту брудну одежу і мав на голові татарську шапку. На ногах у нього були постоли, обв'язані мотузками, лице чорне й пожовкле та розкуйовджена чорна борода. Не було на ньому нічого, що показувало б, що це козак. Вся його зброя, довгий ніж за поясом, уставай, козаче, пора в дорогу, гукнув і сплюнув крізь зуби. А Павлусь присів на, леж... на лежанці і таки налякався. Та, та ж це, напевно, харциз, розбишака, про яких стільки від дідуся наслухався. Одного разу в Спасівці піймали парубка такого самісінького харциза коло коней, він його бачив. А хто ви, дядьку, будете? Питає Павлусь і відчуває, як його серце затривожилося. Не будь надто цікавий, а то в пекло попадеш. Роби, що велять, збирайся. Куди ж ви мене? Побачиш, візьму тебе з собою. Павлусь схватив миттю пістоль і відвів курок. Та поки встиг вистрілити, харциз ударив його ногою по руці, і пістоль випав з руки. А дивись, жаба, до пістоля береться. Харциз однією рукою придержав Павлуся, а другою зв'язав його мотузком руки. Дядечку, пустіть мене, просився Павлусь, аж плакав. Я так зі страху ж, бо ви мене страх налякали. Я далебі нічого, я сестру шукаю, її татари в ясир узяли. Пустіть, дядечку, пустіть, Бога за вас молити буду, а то я запізнюся. Ну заспокойся, я тобі дорогу до татар покажу. Та вибач, що тебе трохи спутав. Ти, бачу, ку, е, косати любиш. Розбишака осідлав коня, він зараз зміркував, що в сідлі є гроші, бо посміхнувся, пістолі заткнув собі за пояс, шаблю шпурнув геть, бо йому такої малої не треба. Павлусь мало не розплакався знову через свою шаблю. Харциз скочив на коня і посадив Павлуся наперед себе. Ну, тепер поїдемо до татар. Дядечку, у мене болять руки, розв'яжіть, бо зомлію. Добре, я тебе розв'яжу, та гляди. Якби тобі забаглося тікати, то не прогнівися, прогнівися, голову тобі скручу, як горобцеві. Павлусь поглянув на харциза та аж задерев'янів. У того очі світилися, мов у вовкулаки. Куди ж ви мене везете? Тобі кажуть, до татар. Однакова наша дорога. Ти за сестрою шукаєш? А вже ж за сестрою, за Ганною. Вона така добра, як ангел. Татари набігли на нашу Спасівку, багато люду піймали, і її теж. А ти?
Я втік на татарському коні та по дорозі козаків здибав. Вони відтак роз, розгромили татари, багато наших спасівчан визволили. Далеко звідси? Мабуть, далеко. Десь над рікою Самарою, коли знаєте, дядько, сказав Похвиля. А чого? Ви чоловік бувалий, поможіть мені, будь ласка, сестру відшукати, визволити. Велику заслугу Бога матимете, до того ж я вам ще гарненько заплачу. А в тебе є гроші? Є, дали би й червінці, й таляри. Усе те буде ваше, коли Ганя буде вільна. Харциз посміхнувся злобно. Ну, заспокойся, побачимо. За гроші більше не питав. Він знав, де вони сховані. Павлусь справді заспокоївся, хоч як Харциз йому не подобався, він собі міркував, що за гроші все зробить. А, отож зрадій, як сестру викупить, визволить і привезе додому. Харциз відгадав задум хлопця і був певний, що від, він від нього не втече, а буде його держатися, мов реп'ях. Коло полудня натрапили на, велич... на невеличку ватагу татарських купців, що верталися з Києва в Крим. Харциз, заїхавши між ними, почав щось по-татарськи розповідати, показувати на Павлуся. Татари взяли його з коня й стали оглядати, мацали за руки й ноги, повертали його голову і заглядали в зуби, достоту так, як роблять купці зі скотом на базарі. У Павлуся зародилося лихе передчуття, він здогадувався, що Харциз продає його татарам. Упевнився у своїм передчутті, коли татарин вийняв гаманець із грішми і став їх лічити на руку Харциза, який не злазив із коня. А він сховав гроші в кишеню, заговоривши ще кілька слів, завернув коня та подався в степ. «Дядечку, дядечку, чого мене залишаєте?» – голосив Павлусь. Він, він хотів за ним бігти. Харциз оглянувся і каже: «Шукай дурню сестру, вони тобі дорогу покажуть». Татарин придержав Павлуся за руку. «Не втікала, бо зв'язали тебе за мотузок, твій тато продав тебе мені». Який він мені в чорта тато, плакав сердито Павлусь, а навздогін Харцизові гукнув: «Продав ти мені, Юдо, Бог тебе, певно, покарає». Павлусь присів на траві і став страшенно плакати. Харциз був дуже задоволений, добув без труда коня, сідло з червінцями та й за хлопця гроші взяв. Тепер поїде де-небудь у город і загуляє, загуляє, аж чортам стане заздрісно. Він заспівав, аж луна по степу пішла. Так, сторінка сімдесят шість, сімдесят сім. О-о-о. сімдесят шість, сімдесят сім, це так багато.
сімдесят шість, вісімдесят два. сімдесят шість, вісімдесят два читати. Домашнє завдання. Поки працюємо з текстом. Письмово я не буду давати. Так, домашнє завдання. Читати. Сторінка сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят шість, вісімдесят два. Є домашнє завдання є. Якщо будуть якісь певні запитання, будь ласка, пишіть коментарі або в Classroom. До побачення.